двадцять перше червня, п'ятниця. Покинути рідний дім з валізою і молитвою. Частина друга. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Завдяки Божому провидінню Аліна опинилася в Чехії. А через два місяці вона несподівано дізналася про відкриття програми для українських біженців у Великій Британії. Раніше дівчина ніколи не думала пов'язати своє життя з Англією. Але одна британська родина сама запросила Аліну до свого дому, тому вона вирішила довіритися Богові і вирушити в далеку країну, навіть добре не знаючи мови. Поступово все обдумуючи і готуючись до поїздки, я молилася, щоб Господь Бог допоміг мені адаптуватися на новому місці. Я дуже боялася за свою духовність, що не знайду церкву і буде важко святкувати суботу, адже це проблема для українських біженців в Європі. Після переїзду на дівчину чекав приємний сюрприз. Члени британської сім'ї не вживали свинини і були християнами, хоч і не адвентистами. Від цих людей Аліна отримала багато підтримки і допомоги з адаптацією в новому середовищі. Завдяки одному з членів родини дівчина навіть змогла влаштуватися на роботу за своєю спеціальністю, про що навіть не мріяла в Україні. Також Аліна спілкувалася з британською сім'єю на релігійні теми, практикуючи в такий спосіб англійську. А згодом дівчині вдалося знайти українську громаду, за що вона неймовірно вдячна Богові. Сьогодні Аліна переосмислює, що для неї зробив Господь і як дивовижно перетворив життєві труднощі на нові можливості. Я молилася, коли з валізою покидала рідний дім, бо не знала, що мене чекає і якою я стану згодом. Молюся й досі, і скажу щиро, що це не лише радісні бесіди, адже бувають моменти, коли я не розумію майбутнього, тому прошу в Бога мудрості. Я вдячна, що Господь розширив мій світогляд, благословив житлом і їжею, добрими людьми поряд.
Коли я жила в Києві, то й подумати не могла, що таке може статися. Війна, справжня і страшна, із жертвами. Я довго вагалася і міркувала, що мені робити – лишатися в Україні чи їхати в іншу країну. Тож я особливо нічого не планувала, просто молилася. Зараз, через рік після мого рішення, я розумію, так було потрібно тоді. Господь, захистивши та благословивши, провів мене сюди. Я дуже чутлива до негативних подій, і невідомо, як почувалася б зараз, якби все сталося не так.